Від початку пандемії COVID дев'ятнадцять у Чернігівській області захворіли сто тридцять шість тисяч осіб, із них сто тридцять одна тисяча пацієнтів одужала. На жаль, дві тисячі вісімсот осіб померли. Зараз в області хворіють приблизно дві тисячі мешканців, із них сто вісімдесят осіб перебувають на стаціонарному лікуванні. Утім, лікарі відзначають тенденцію до збільшення захворюваності не тільки на ковід дев'ятнадцять, а й на інші сезонні хвороби. Серед досліджених зразків ковід дев'ятнадцять переважає штам «Омікрон».
Ми постійно відвозимо зразочки в Центр громадського здоров'я для секвенування. Останніх два рази, коли ми відвозили, ну там вони нам визначають кількість для, для цього секвенування. Останні два рази відвозили близько двадцяти зразків, і в нас в області стабільно у всіх зразках це омікрон. Тобто він поки що циркулює, його різні варіанти, там вже то вірусологічна під, підштами, якби, но сам штам омікрон.
Цей штам коронавірусу в меншій кількості випадків призводить до госпіталізації. Перебіг захворювання та симптоми дуже схожі на ГРВІ, але водночас він більш заразний на відміну від дельти.
Це кашель, звичайно, кашель, нежить, підвищення температури, можливо, біль у горлі, ну, сатурація, щоб дуже падала, це у рідких випадках, особливо у людей пенсійного віку, ті, які мають якісь захворювання легень, це і бронхіальна, бронхіальна астма, і, ну, можливо, якась дихальна недостатність внаслідок серцевої, то у них виникають більш тоді, може сатурація падати до нижчих цифр, але це спостерігається дуже рідко.
У таких випадках без тестування важко визначити, який саме вірус спричинив захворювання. Тож, аби берегти себе від подальших негативних наслідків хвороби, необхідно звернутися до сімейного лікаря, аби той скерував на тестування. Під час видимих симптомів не варто відвідувати місця загального скупчення людей, треба дотримуватися режиму самоізоляції.
Щоб убезпечитися, необхідно дотримуватися, по-перше, вести здоровий спосіб життя, вітамінізувати організм, це убезпечить не тільки від ковіду, а й від всіх і гострих респіраторних вірусних інфекцій і інших захворювань. Уникати скупчень людей, в громадському транспорті також намагатися десь стояти осторонь. Якщо люди, які відчувають симптоми захворювання, повинні дотримуватися кашльового етикету. Всі ті рекомендації, які в нас Були під час гострої, якби під час піку захворюваності на ковід.
Міністерство охорони здоров'я наразі не прогнозує хвиль коронавірусу таких масштабів, які були в попередні роки. Та все ж рекомендує не ігнорувати вакцинацію, щоб уникнути хвороби та ускладнень від неї. Зараз в області функціонують сімдесят три пункти для проведення щеплень проти ковід дев'ятнадцять. У районах вони працюють на базі всіх центрів первинно-медико-санітарної допомоги. У Чернігові пунктів вакцинації налічується шість.
Це всі поліклініки, центр сто відсотків життя, медичний центр і обласна дитяча лікарня. Наразі по області проведено близько дев'ятисот тисяч щеплень. Це враховуючи першу, другу, першу дозу, другу дозу і бустер. І навіть є дві з половиною тисячі осіб, які отримали вже другий бустер.
Але перед вакцинацією обов'язково слід звернутися до сімейного лікаря.
Потрібно звернутися, по-перше, для оцінки стану пацієнта, щоб лікар робить попередній огляд обов'язково перед щепленням. Лікар знає, яка вакцина на даний час в даному лікувальному закладі, чи підходить вона, чи сумісна вона з тими вакцинами, якими людина щеплювалася до цього, ну і направ-, і саме направлення на щеплення.
Для отримання щеплення необхідно мати при собі документ, що посвідчує особу, паспорт і реєстраційний номер облікової картки платника податків або документ, що його заміняє.